Доброго ранку, наші майбутні першокласники! Ми раді вітати вас на, у, на території нашого закладу. Чути?
Дуже теплі враження від спілкування з вчителями, тому чекаємо вересня, щоб розпочати навчальний рік.
Багато позитивних емоцій. Багато нового та цікавого.
Сьогодні тут панує дуже позитивна, дружня та творча атмосфера, тому ми з задоволенням прийдемо сюди ще раз і будемо відвідувати цю школу. Дякую.
Почула про нову програму «Крила успіху», нам дуже сподобалося, будемо йти.
Дуже сподобалось, аж самому захотілося знову навчатись в школі.